Вітаю вас, мої друзі! Сьогодні у нас чудовий день і ми маємо можливість готувати на вогні. Будемо запікати свинячі ребра. Беремо гірчицю, суміш спецій для свинини, трохи часнику, яблучне пюре, трохи цукру, соєвий соус. Чистимо імбир ложкою. Як завжди. Трохи почистили. Ось так. Змішуємо. Ось такий маринад у нас вийшов. З'єднуємо свинину з маринадом. Ось таким чином. Тепер необхідно витримати свинину 2 години. Що робимо з яблуками? Трохи води, цукор та фольга. Ні солі, ні перцю, тільки фольга. Свинину, мариновану свинину, дуже добре загортаємо у фольгу. Закопуємо нашу вечерю в вугілля. Дивимось, як приготувалась наша свинина. Беремо ніж. Ось таке чудо. Дуже смачно. Є чудова новина для вас. Так можна готувати як ребра, так і ошийок. О, дуже добре. Перекладаємо. Трохи соусу барбекю. Яблучко. О, добре. І вершкового масла з укропом. Наша свинина з печеними яблуками та капустою готова.